Усім доброго, доброго раночку з Кропивницького. Сьогодні у нас середа. Ви дивіться, що показує на градуснику. Ви це бачите, да? <laughs> Да. Ось. Ось вам і погода. Показує, що 30 градусів тепла. Це ж якийсь, можна сказати, ну, не жах, звісно. Я дуже обожнюю, коли жарко. Ой, у мене щось розквітло. Але, дівчатки, для землі це дуже погано. Яка ж ти в мене гарнюня. Дивіться, моя ж ти рибонька. Це те, що мені тетя Танечка давала, сусідка. І воно перше в мене розквітло. О, я думала, і не буде квітнуть, бо ну, я ж його пересаджувала, коли воно вже таке величеньке. Тут, звісно, мабуть, сьогодні треба полити. Бо я періодично беру щось, поливаю, щось не поливаю, бо ну, це просто ну, на все воно, бачите, шланги везде. На все не вистачає просто рук. Тим паче, що я ці дні хворіла. Ой, жабка сидить. Одненька все ж таки сидить там жабка. Я вам його не знаю, приблизю чи не приблизю. Воно, бачите? Вибачаю, ще хворію. І причому добре хворію. Я вчора еле-еле лазила. Мені вчора привез Саша посилочку. Ось забрав. Ну, посилочка. Я думала з Тему знов. І думаю, ну, з Тему та й з Тему. А потім дивлюсь, що ніфіга не з Тему. Дівчатки, це посилка не з Тему. Я вам обов'язково покажу розпаковочку. Сама її спеціально не розпаковувала. <coughs> Бо що ж я одна буду розпаковувати? Вже будемо розпаковувати з вами. Це мені якісь подаруночки прислали. Так приємно, так класно. Ось. Вчора зібралась з силами. Ну, понятно, що днем мені було фігово, все. Я ще днем полежала туди-сюди. І потім зібралась з силами і пішла, все ж таки зробила оту тепличку з квітами. Зараз я вам покажу, як... Де мої дівчатки, де? Де мої красавиці? Красунечки. Дивіться, яка оце красота. Як вона гарно квітне. Я її так обстібала. Це яблунька. Вона вже розквітла, така невеста, така невеста, ви дивіться. Просто, просто шикарно. В цьому році вона буде гарна, гарна у нас дасть і плодів, і на новій веточці, те, що ми в тому році залишили. Ось. Тетя Танечка вже пішла. Сьогодні ранку виходила, то поспілкувалися з нею.
О, щипала цим курям тут травичку. Я щипала травичку, і вона там щипала. І груші, дивіться. Воно, ну вони вже потихоньку відквітають, то вони прям буйним таким цвітом були. І ось о, ця зимня груша, ну вона пізня якби груша. Да, то що в зиму класти, бо вона так, як її зриваєш, вона не смачна, якась така тверда, все. А як у погрібі полежить, так от прям така сочна становиться, класно. Угу. Уже быстро-быстро і все відквітає. Що ж тут, пару днів я хворіла і все. Ви бачите? Ви бачите? Бджілки, бджілки на одуванчиках. Ой, як їм добре. Бачите, нічого не косила. Та, які там косила? Я сама як воно косила. Воно вишенька як квітує. Це ж надо. Гарнюня просто. В садку там вообще. Дівчатка, в садку я оце хочу прийти від дідуся. Я вже йому наготувала та піти з вами в садок показати, яка там краса. Бо я за ці дні навіть в садок не сходила. Там так гарно, а я не сходила. Вчора ставила полівалку, поливала трошки горошек, трошки воно часничок і заливала полуницю, бо ось там, бо це жах. Земля зовсім суха. Ось оця красунечка у мене в цьому році заквітла. Нарешті. Я її зрізала, ну, безбожно, правда, зрізала, бачите, воно піньочки позалишала. І вона в мене так заквітла. Бо в тому році щось там одна чи дві квітки були, ну такі так щось якось не цей. А в цьому році ви бачите, яка красунечка. Просто, просто, моя рибочка, моя ж ти рибочка, як я кажу. Радує мене це все діло. Так, що в нас далі? Далі в нас ось така красота. Ось така красота. Ви бачите, ой, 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 ой. Це каліна, вона в цьому році мені дасть багацько каліни. Обожнюю цю каліну. Це просто щось з чимось. Ой, клас, клас. Оно, поставила я парничок. Ось. Буду сподіватися. Там редисуля вже у мене от така. Я прийду від дідуся, теж вам покажу. Мабуть, сходимо з вами на город, то вже подивимося, що там є. Ось, о, дивіться. Це ж бачите, яка красота. Це то теж. Ну, прямо, прямо, прямо. Я її теж обстібала добре. Вон пообрізала, щоб вона височенька не росла. Хай вширь трошки росте. Ой, класно, просто класно. Бачите? Гарнюсінька. В общем, все росте і пахне. Якби ще здоров'я, то було б вообще класно, бо я ці дні вообще еле-еле лазила. У мене голова крутилася, я себе так погано почувала. Що таке ти летиш? Я вам сьогодні каші насипала, ви вже з'їли кашу, да? Ага. І травичку сипала. Ні, почекайте, у мене є свої справи. Мені зараз, бо я вже запізнюсь.
Надо бежать до Петра Степаныча. Тут тоже краса красотная. Ви дивіться, ось розквітли, бачите, які вони? Такі чи бордові, чи якісь вони такі. Та воно такі цікаві якісь. Ну, мініки. Воно, бачите, яка. Та? Це ж надо, кожен день виходиш і новий колір. Ось як пір'ячко. Це ж просто якесь чудо. Ти виходиш, ти дивишся на це, і ти не можеш повірити, що ось таке чудо в тебе росте тут. Ось, дивіться, як пір'ячко вообще. Я не можу просто вам передати, як це гарно. Як це гарно. Та, що там казати? <laughs> Що там казати, якщо вони порозкривалися, а в мене сил не було вийти, навіть любуватися їми. Як вони тут пахнуть всі. Це просто що ще. Ось все, дивіться. Яка красота. Просто, просто. Це їх треба добре-добре полити сьогодні, бо ну, їм важко, важко. Дуже сухо тут. І ось такі, бачите, темні. Наче як бордові, а наче й не бордові, якісь бордові з синім якісь, я не знаю. І теж в них такий колір, якщо придивитися, то як пір'ячко таке є. Воно аж черненьке якесь. Ну, гарне, гарне, все воно таке гарне, все воно таке різнокольорове, що просто дивишся на це все і так хочеться зупинити цю мить, щоб воно подольше поквітло. Ну, вже ця відходить корона. А оці тюльпани, вони такі довгі, так довгенько вони стоять, оці махрові. Бачите, тільки-тільки починають в'ять. А так вони дуже довго, вони розкриваються, закриваються. Коротше, <laughs> це дуже круто. Це взагалі шикарний, да? Просто шикардосний. Такий цікавий. Часами можна сидіти біля цього всього і його роздивлятися. Зараз мені вже краще стає, то буду потроху вже приходити до тями та й щось наводити, якісь порядки, щось робити. Навіть бачите, як відквітає, а все одно гарний. Це мускарики. Клас. Мені дуже подобається, що тут бджілки літають, тут щось там кіпішують, таке класне, таке все. Супер. Полить треба, все полить, все треба поливати. Ну, 30 градусів, це жах якийсь. І тим паче у мене ж не на сонці градусник. Ви ж бачите, що зараз сонечка там нема. 30 градусів показує.
Да. На вулиці реально можна згоріти. Лягать та загорать. <laughs> Так, що я тут наварила? Рибний супчик, бачите, з рибкою такий класний. Картопельки натушила і зробила котлеток. Так що ось такий от у нас обід буде у нашого Петра Степанича. Зараз беру та біжу до нього. Дівчата, догадайтеся, чим я тільки що займалася. Боня, не можна. Нашла в старому домі, треба було витереть, не було часу. Річика переноску. Все, у мене тут ряба маленька. Короче, убиралася у них в сарайке, там обработку робила в сарайке. Дивлюсь, вона одна сидить в сарайке на полу, не можу понять, що таке. Дивлюсь, у нього, короче, як там, то порвана попа, випадіння клоаки, чи як воно там називається. Нема, вернее, яєчко торчить наполовину, у неї сили немає його видуть. То ми еле з нею яєчко то видули з нею. Ось, попа вся загажена, понятно, да, і там нехороші речі, хто знає, той знає про цих курей, що в них там буває таке. Ось. Велике яєчко, і не могла вона знестися, і, в общем, получається. Получається, що таке не получається. Ну, вчора вона ще бігала, наче, ну вже в неї закакана попа була, я бачила. Ось, походу, вона чи великі яйця несе, чи може в неї щось там проблеми якісь. Ну, в общем, ой, у чата GPT, я кажу, задала питання, що робити і все остальне, бо якщо шукати відео, це довго. Ось, він мені розказав, що робити, то взяла я курицю, занесла, помила її, обробила її всі там от ці діла. Отдельно надо було її відсадити, вона її укутала, поставити їй водичку з медом і таке яєчко, чи що, ну, щоб вона хоч щось поїла. Ось, і вона, бачите, сидить, засипає. Боляче їй, звісно, боляче. Ось. То хай, отдельно їй, типу, надо, бо її будуть клювати, бо вона ж така, вона ніяка. Її будуть клювати і все, воно вона, бачите, лежить і глазки закриває. Напижилась, напижилась, спадки вона буде. Да, глазки накриває, спадки буде. Ой, хай, хай. Відпочиває, їй надо. Зараз відпочинок, тиша і отдельне поміщення, щоб її ніхто не трогав. В общем, помила, обробила всім, чим тако можна було. Вон укутала, то хай сидить, насипала яєчко і водичку з медом, сказала. Боня, няня, блін. Ти розумієш, що це не можна робити? Посилочку, дівчатка, так і не можу відкрити, бо то одне, то друге, то п'яте, то десяте, тільки-тільки все прийшла в себе.
Ось, і це таке з курицею. Ой, почала поливати. Думаю, треба піти у курей, насипати їм там всякої штуки в сараї. Ну, там оце ж у мене є йод якось там, від всяких блошек, мошек, від всіх оцих хаврюшек. Потім давай бігом поливати. Бо у нас начебто тучки пішли. Ну, ось, а ще Коля дзвонить, каже, а у нас, каже, грім такий, страшне діло. Каже, наверное, дощ до вас буде йти. Думаю, ну, блін, не знаю, буде йти чи не буде. Каже, грім великий, доща мало, ну, був трохи. Ось, я думаю, ну, знаєте, хай воно краще полью, хай воно краще буде. Так що так, поставила там, ну так воно то не поливалка, то там іздівалка називається, на полуницю, ще там один куточок недолитий. Оце ж за курицю побачила, давай цю курку лікувати. Оце ще тут треба полити. Тут залила, пополивала все. Боже, бідняжечка, як мені її шкода, вона така нещасна прямо. Тут пополивала, бачите. Бачите, яка ялинка. Опа, і вже квітнуть буде. Ось. Ой, ой, костриком пахне. Костриком пахне. Ось все позаливала ті, що треба. Ну, бачите, яка полянка цих. Ой, ті такі зеленушечки. О, а що це я так поливала, що ж вимила корні, да? Ой, пробачте, пробачте, давайте вам загорну ваші корні. Ось так. Це шлангу клала та, щоб воно поливалось. Блін, опять випачкала руки. Коротше, позаливала. І воно тут ще заливаю. Але вже, мабуть, треба забирати на ту клумбочку. <clears throat> Ще хрипну. Ще добре хрипну, можна так сказати. Блін. Це ще треба якось його перенести. Чи хай вона ще поки поливається тут. Ще трошки позаливає тут. Зараз. Ось так поставлю. Хай ще тут трошки. Ось так. О, а тут що? Не знаю, проснуться ці в мене деревця чи ні. Бо дивлюся, у мене вже це дерево проснулося. Зараз вам покажу, яке, що я маю на увазі. Ось це. Бачите? Воно просто. Я знаю, що вони дуже пізно просинаються. Ось. Це тут такими гарними бутонами воно квітне. Це проснулося. А ось це непонятне. Я їх два восени посадила. Воно раз паличка, воно два. І щось вони мені якось не просинаються чомусь.
Так, поїхали, поїхали назад. Цей шланг. Бачите, напор. <coughs> Який. Ще поки я не включила цю свою, як його, насос. Не включила, і це з дому поливаю. Оказується, у мене добра переплата за воду йде. Прийшов счет. <coughs> Та вместо того, щоб счет був мінус, як я кажу, то там такий плюс, що мама дорогенька. Вона каже: "О, це ви будете все літо мені крутити". Я говорю: "Ну да". Каже, то беріть огород поливайте. Я кажу: "Та ну здрасте". Ні, зараз поки ось розберуся. Там треба розібратися, як воно. І тоді аж включати. Так, я думаю, тут досить. І оцю шлангу поставлю там ще на полуницю, хай трошки полуниця пополивається. Що, курочки, девочки, забрала я від вас подружку, да? Вашу. Подружайку вашу. Ну, це так, хотіла з вами в сад вийти. Показати, як гарно в саду, але ж воно вже квіточки не такі гарні, як зранку. То може вже зранку з вами сходимо, подивимось. Що? Курочку мені не трогайте? Ясно? Зараз у мене хтось буде получати. Прийшлось убрати. Убрати її в стару кухню, чи в нову кухню занесла. Бо у нас є воно. Звізда, яка лізе туди. Не можна, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тицяється носом в цю штучку. Ой, ви зрозуміли, да? Ну і що, і пугає її. Ось, ці у нас зв'язки. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Ще одна курка у мене є. Лиса тут. А де вона ділась? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні. А, ота малесенька. Це вона зараз розпушистилась. Отам от в болотіку. Ну, не в болоті, а там от є місце таке, пыль. І вона в пилюки от купається. Я туди насипала спеціального средства такого, щоб ото від всіх. Всі ходять, всі поливають, всі щось роблять. Сьогодні, оказується, Юрів день, і на цей день кажуть, що треба садити огірочки. Це мені ще й дідусь сьогодні сказав, я йому ж коли носила їсти. Каже, огірочки сьогодні обов'язково посади. Ой, і оце ж бачите як. Бігаю, як ота дурна. Всі вже люди заходять додому, ну, а я тільки зараз буду йти на город. Так що ось такі справи. Зараз кидаю камеру, пойду, наверное, ці огірочки хоч якісь посадю. А, я ж вам хотіла показати. Чи я вам вже показувала? Да, показувала, як вона заквітла у мене. Це перший год, що вона заквітла. Черешні гарно відквітли всі. Ось, поки виберемося з вами у садочок, то там все повідквітає. Ну воно ж таке гарнюсіньке, воно ж таке добре, таке гарне, таке все.
Класне, коротше. Так, ну ви зрозуміли. Зараз хватаю вже воно камашня, вдягаюся. О, як гарно, дивіться. Гарно, гарно. Гарно, гарно. Ой, який гарний закат. О, це так. У всіх закат, усі вже додому йдуть, а Олька тільки збирається. Ой, ну що ти зробиш? Що ти зробиш? Це таке діло, що нічого не поробиш. Я погано себе почувала, лягла, поспала, Коля мене розбудив, і оце і пішло, і поїхало. Десь поливаю, десь бігом-бігом цей, з куркою цей займаюся. Оце сюди зараз поливалку перенесу, хай тут поливає. А я бігом на город. Іди, не хочу з тобою балакать. Не хочу з тобою балакать. Ай-яй-яй-яй-яй, курочку, кокошечку обижала. Ай-яй-яй-яй-яй. Разве так можна? Короче, нема часу і подивитися на цю всю красу. Ох.